Віталій Баталій Шахів грає проти Дає Шереза. Непал. Рейтинг тисяча вісімсот двадцять три. Кінь еф шість, окей, це чотири. Непалець. Не поспішає. Так, ну давай Німцовича. Варіант Земіша. Ні. Ну окей. Тоді розмінний варіант. Ферзь це два не пускає слона сюди. А шість відразу. Слон еф чотири, слон де шість. Да, ну окей, давай так. Хоча, мабуть, це не. Це не. Так, так. Тут проблема, да, є, що буде якісь розміни у нього. Ну, а чотири я б не хотів би грати. А три зіграю. Можливо, потім атаку пішакової меншості проведемо білими. Тут розгрузка в чорних має бути, скоріше за все. Треба було, звісно, краще на еф чотири відійти. Так. Добре, туди-сюди. еф три, е чотири хочу провести. З дня на день. По центру, план маршала. Так, еф три пішак провисає, да? Добре. Там вже п'ять. Ну, давай ще короля відведемо тут.
Так, тут я не зовсім зрозумів його. Що він хоче? Що ти хочеш від нас? Кінь F шість. Кінь F шість я можу з темпом коня собі на це. А, на це п'ять ні, да. Ну, давай аш три зіграю. Не хотів, але добре. Так. F три Е чотири хочу і все. Хоча тут пішак буде провисати. Да, тоді. Так і так. Коня я, звісно, запхав куди не треба було, але не бачу по-іншому як. А, отак от він. Попер на мене. Як ні в чому не бувало. Ну, добре. Так, кінь лізе. Я би хотів сюди ферзя закинути. Типу так, щоб він взяв, але ж він же не візьме. Якщо так. Чек, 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 чек. Ну, цікава жертва, до речі. Спробуємо. Пожертвуємо зараз йому. Хоча. Так. Так, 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 так. Ну так він просто візьме тут. І на взяття нічого тут не буде, да?
Угу. Якщо так, наприклад, я піду, то що буде? Він взяв шах. Поки шах дам. Тепер так. Це буде найправильніше. Не знаю, на що він розраховує. На мат. Ну, мат він отримує, да. Так, коротенький аналіз. сімдесят чотири в суперника сімдесят. Бем-бем-бем. Так, окей. F чотири треба було, ну, можливо. Прослабляє суперник короля, хоча він і ферзя поставив свою сильнішу фігуру на бе шість. Тура не грає, слон не грає. І відграє суперник на фланзі, де він слабкіший. Послабляє свого короля. Тому це не дуже добре. Так. Можна було йому забрати. А, тому що кінь повертається. Якась компенсація в нас, звісно, є. Ферзь де шість ми просто від'їли. Але і в чорних є ще захисні механізми. Окей, він, ну, ясно, що тут якість висить, треба брати і знову висить якість. Тут чітенько, ви... Король хоче втікти, але ні. Не звідти я шах дав. Аш п'ять, король еф вісім. Ферзь жі шість, король еф сім. Комп'ютер показує, повторюємо, повторюємо. І нічия. Круто. Так, стоп, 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 так, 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 так. Так. Хочу відкрити просто туру. Йому треба було грати жі чотири саме. А, і ми еф п'ять. Можливо, я б цей хід не, не підняв би. Де я піти далі, і тут мат. Тому треба ферзь де вісім, еф шість, кінь еф шість, е чотири. Ну, красиво. Тут, звісно, комп'ютерний варіант такий. Пішакові брилянтові ходи. Ну, добре. Це ще спробуй таке знайди, такий план, такі ідеї. Так. Ну, а тут, звісно, він помилився. Дає можливість мені відкрити гру. І все.